Вийшов другий сезон Ластухи, а це означає лише одне – час для серіальних срачів, особливо коли це стосується адаптації ігор.
Мені таке подобається. Мені, ну, тобто це і крінж, і кайф.
Ейч бі о вже випустив усі серії сезону, подарував нам безліч смішних мемів та відкрив справжнє вікно в пекло, оскільки всі ті, хто критикує серіальну Еллі, це одразу інцели і пі ді еф-файли. Тому я сподіваюсь побачити актив у коментарях, тому що тема цікава, а головне добра. Прямо посеред сезону Белла Рамзі вирішила видалитися з усіх своїх соцмереж. І коли стається подібне, то одразу якось довіри до серіалу стає більше. Скільки тут невиправданого хейту за зовнішність і скільки мемів про я стану татом, невідомо.
So we're all having a baby. Holy shit. I'm gonna be a dad.
Одне зрозуміло точно, ми вже знайшли ідеальний каст на База Лайтера. Зазначу одразу, оригінальні ігри мені подобаються, та й до автора я ставлюся переважно позитивно. Тому щось хороше та й зараз треба буде сказати про Ніла Дракмана і обидві ластухи. Здавалося б, а навіщо взагалі екранізовувати ігри з PlayStation, якщо це і без того кінцо? Але Ніл Дракман якимось чином зміг витримати баланс між геймплеєм та історією. Як на мене, то саме творець останніх з нас відповідальний за вигляд сучасної ігрової індустрії, у хорошому сенсі, та й в поганому також. Перша частина Last of Us не просто так вважається однією з найкращих ігор свого покоління та причиною купити консоль від Sony. Це вже не просто інтерактивне кіно з кривуватим сюжетом, а проект зовсім іншого рівня, який дає можливість по-новому побачити історію. Так, не без голлівудських штампів, але й вони виглядають притомно і переважно йдуть на користь грі. Зрештою, пригоди батька і доньки, які ні разу не родичі один одному, западають глибоко в душу. Все зроблено гарно, очевидно і безвідмовно, за що гра й має свій легендарний статус. На другій частині Дракмана вже понесло, як на мене, і це чи то через авторку Геймергейту Аніту Саркісян, чи то він завжди був ідейно прогресивним творцем і лише на сиквелі йому дійсно розв'язали руки. Як би там не було, давайте коротко пройдемося по сюжету, оскільки він здебільшого не відрізняється між грою та серіалом. Усе вірно, зараз буде типова рубрика «Коротко про», тож можете її скіпати, якщо нещодавно все подивились, або залишайтеся, аби по максимуму завайбити від цієї грибної атмосфери. Контрабандисти просто пропаща людина Джоел погоджуються на небезпечне завдання доставити якусь важливу дитину до світляків, місцевих терористів чи повстанців, тут вже кожен сам вирішує. Компаньйонка йому дістається не з найпростіших, а тому більшість часу вони будуть притиратися та сипати в'їдливими репліками один до одного. Під час мандр вони переживають труднощі, які Змушують їх працювати пліч-опліч. Хоч вони і обидва не найприємніші люди, світ навколо них ще гірший. Тоталітарні міста, канібали, мародери і грибні зомбі. Загалом все, що треба для постапокаліпсису. Цим двом доводиться побачити найгірше в людях, які опинилися прямо посеред шторму. Увесь світ зруйновано, і кожен намагається віднайти свій спосіб вижити, не цураючись будь-якої ціни, яку їм доведеться заплатити. Урядовці загнали людей в імпровізовані концтабори та змушують виконувати накази. Хтось впадає в релігійне божевілля, а світляки тим часом тихо намагаються знайти ліки від грибної інфекції. Виходить в них не дуже, бо тероризм та інші махінації теж вимагають чимало часу. Привівши Елі до світляків, Джоел може розвернутися і піти. Але є одне але. Якщо ж він піде по своїх справах, то дитина не виживе, і з неї спробують зробити вакцину від кордіцепсу. Тому Джоел обирає врятувати сироту і залишити світ без надії на створення ліків. Тут історія усіх цих персонажів та й загалом фракції закінчується, попрощайтеся з усіма ними, а ось цей лікар ще з'явиться в сюжеті, тому надовго про нього не забуваємо.
A few moments later.
Друга частина Last of Us розповідає вже про дорослу Елі та Джоела. Нюанс тут лише в тому, що серіальна Елі не те щоб подорослішала, а Джоел затримається в сюжеті не те щоб надовго. П'ять років по тому ці двоє живуть в Джексоні, єдиному місці, яке хоч трохи схоже на нормальне поселення. Хоч Елі та Джоел пережили разом жахливі випробування, у звичайному житті вони максимально віддалилися. Елі доросліше, закохується у жінок і всіляко сперечається з названим батьком. Паралельно в сюжеті з'являється Еббі. Вона хоче помститися Джоелу за вбивство свого батька. Так, це той самий хірург, який мав би розібрати Елі на дрібні шматочки і, можливо, зробити вакцину від кордіцепса. Під час одної з завірюх Еббі перетинається з людиною, що забрала життя в її батька, та якимось дивом переконує його піти до своєї команди. Чому хитрий, безжальний чолов'яга став таким довірливим за п'ять років? Ну, цього історія нам не розкаже. Джоел потрапляє в облаштовану засідку, де його катують, допоки цей дім не знаходить Еллі. Тож на її очах Джоела вбивають. Безжально і без будь-яких епічних фраз. І ось тут офіційно ми втратили відсотків шістдесят харизми проекту. Стосується це не тільки серіалу з Педро Паскалем, але й гри, яка серйозно починає підтармажувати і давати набагато менше нових роздумів. Еллі керується помстою, навіть її друзі не завжди можуть її врівноважити. Вона стає такою ж машиною для вбивства, що і Еббі, за винятком банок у грі, напевно. Після всього пережитого Еллі готується відправитися в подорож, аби помститися. І єдина жива душа, яка встає на її бік – Діна, любовний інтерес протагоністки і гід у синагозі на півставки.
Hey, Ellie. This place is a synagogue.
How can you tell?
Uh, one, there are menorah decorations on the wall. It's a Jewish thing. And two, I didn't burst into flames just now, so.
Burst into flames?
It's just a dumb joke.
Далі сюжет йтиме за принципом трьох днів різних протагоністок. У мантрах виявляється, що Діна вагітна, а окрім зомбі та фракції Еббі, на них ще й можуть полювати культисти. Абсолютно бліді персонажі, які не користуються вогнепальною зброєю і просто, ну типу, забобонні. У другому сезоні серіалу вони майже не показуються як люди, це виключно плем'я, що протистоїть вовкам. Наразі перейматися за них бажання немає. Еллі доводиться зізнатися Діні, що та має імунітет, і зайнятися, напевно, найнезахищенішим лесбійським сексом, який тільки можна уявити. Деякі жінки від одного погляду ловлять молочницю чи щось гірше, тому як займатися любощами в такому постапокаліпсисі, я просто не гребу.
Бережіть свої геніталії змолоду.
Під час одної з вилазок Діна отримує стрілою в коліно, але дівчат рятує Джесі, колишній Діни та батько її дитини. Он як. Також їм на допомогу приходить брат Джоела Томмі, але спочатку його треба знайти, оскільки він вже встиг десь загубитись. Елі дізнається, де знаходиться вбивця її названого батька, і обирає відправитися по Еббі. Допомогти своєму дядькові та ні, напевно, не треба. І так вона вирушає далі. Коли ж вона знаходить Еббі, усі її друзі опиняються на гачку. Джесі вбивають, а Томмі отримує серйозну травму. Еббі впізнає Еллі, але далі починається історія Еббі та її трьох днів до того. І от такий твіст, де у грі починається історія Еббі. Ну а в серіалі ми будемо мати перерву роки два-три і побачимо, що там далі не знімають. Сподіваюсь, нічого сильно не наплутав і нагадав, що там було в цих серіалах та іграх.
Все.
Загалом, друга ластуха – це смілива гра. Зрештою, далеко не кожен автор може взяти успішний проект і настільки різко змінити його формулу. Тепер сюжет відбувається навколо того, а що таке помста і чи можливо її подолати. А ще навколо вагітних жінок та протистояння жінок. Ні, я нічого не маю проти, але це відчувається дійсно інакше. Ніл Дракман став набагато сміливішим, поки робив сиквел до «Останніх з нас». І подекуди він серйозно себе переоцінив. Дует Елі Джоел дуже добре працював, і це не через геймплей, а через атмосферу та персонажів. Вони живі, на відміну від тих, про кого час від часу доводиться дізнаватись із записок. А спонсор цього відео – мій телеграм-канал з мемами та новинами. Підписуйтеся, якщо любите маму і Україну. Найкращий контент інтернету в одному місці, чесно, причесно. Головні герої мають класну хімію один з одним. Перед нами не ідеальні люди, яким багато чому доводиться навчитись. Та й Джоел – це той самий образ, з яким себе може асоціювати дорослий геймер. Проходив він купу ігор, чи це його перша гра, неважливо, оскільки він може ототожнювати себе з кимось, хто теж пожив життя і тепер має відповідати за когось окрім себе. І, вочевидь, такий архетип в іграх чекали дуже давно, бо кількість проєктів з цим тропом якась аномальна. Sony зробили ставку на дорогі кінематографічні ігри, що загалом і визначило напрямок індустрії. Після Uncharted та першого Last of Us подібного кінчика з консолей стало набагато більше. Можливо, саме через це складних геймплейних ігор стало в рази менше. Хоча це моя думка, з якою ви можете не погоджуватися, але норміси радше будуть купувати щось подібне, аніж хардкорний souls-like чи хорор-виживач. З того моменту, як Джоела, один з емоційних центрів історії, вбивають, що серіал, що гра стає відчутно слабшим. Ігрова Еллі керується помстою, лише її близькі хоч якось зберігають щось людяне в ній, проте далеко не завжди в них це виходить. Вона не така складна, як Джоел в плані особистості, і тому спостерігати за пригодою Еллі вже насправді, ну, не те, щоб так і цікаво. В ігрового продовження дійсно є свої недоліки, і в серіалі вони немовби відчуваються ще сильнішими. Світляки у першій та другій грі – це немовби дві різні організації, бо якщо в оригіналі Дракман залишає відкритим питання, чи можуть рештки людей без обладнання зробити вакцину, або це виключно їх фантазії, то в продовженні і серіальній адаптації це вже точно. І якби не Джоел, то останній лікар на світі все б зарішав. Особисто я повірив. Ага, чому усі вагітні жінки так хочуть відправлятися на небезпечні місії? Також виникає логічне питання, як Еббі могла наїсти таку раму в постапокаліпсисі? Хоча, добре, краще вже така Еббі замість серіальної, але і про це трохи згодом поговоримо. Яким чином увесь головний твіст другої частини зав'язаний на максимальній кількості випадковостей? Джоел зустрічає Еббі, і це чи не перша людина, яку вона бачить з того містечка, якимось дивом їх ще знаходить Еллі, і це все разом якось має працювати, але це виглядає ну надто натягнуто, як на мене. Ігри, безперечно, класні, не без мінусів, проте хороші. Серіал же... Це щось інше. Особливо це стосується касту, де чомусь все якось занадто інше. Еббі, карлик в каргоштанях. Я не можу ставитися серйозно до неї в екшн-моментах. Вона не виглядає як підготовлена до небезпеки людина. Ця акторка, можливо, могла б добре зіграти Еллі, але не оту злу махіну з гри. Белла Рамзі нікудишна акторка. Я не кажу, що вона конвенційно негарна, тому що слона в кімнаті важко не помічати, але це не її провина. Автори серіалу, напевно, найтерплячіші люди, бо вони не рекастили Еллі, а просто перехрестили пальці та сподівалися що Белла Рамзі дійсно зміниться за кілька років. Спойлер, цього не сталося. І через це вона виглядає рівно так само. Доросла Еллі не стала виглядати інакше. А головне, сценаристи також залишили персонажа Белли Рамзі майже такою ж, як і в першому сезоні. Вона все ще так само жартує, чим губить безліч моментів, які задумані напруженими чи дуже емоційними. І навіть не згадуючи купу мемів про зовнішність Белли Рамзі, я можу твердо і чітко сказати одне: це інший персонаж, і він гірший. Серіальну Еллі зробили менш розумною. Вона хоч і має так само бути відчайдухою, але ж ну не дурною. Таймскіп ніяк її не змінює. Окрім конфлікту з Джоелом, вона немов би ну така ж сама, і це дійсно проблема. Усі навколо Белла Рамзі ведуть себе і виглядають як її няньки. Джесі радше не її друг, а персонаж, якому доводиться за нею наглядати. Вони вже не відчуваються як рівні один до одного люди, хоч так і було в оригінальних іграх. І на тлі Белли Рамзі Діна починає виглядати як головний персонаж більше за неї, бо на Діну переклали частину функцій ігрової Еллі. Вона вміє сильно емоційно викладатися та має більше екранного часу порівняно з грою. Я не знаю, це свідоме рішення сценаристів, чи вони подивилися проходження гри на швидкості ікс три. Так би мовити, є проблеми, про які не говорять. І ось на це питання в мене відповіді немає. Просто все якесь інакше, в гіршому сенсі. Чи заслуговує Белла Рамзі на звання найбільш ненависної акторки Голлівуду? Навряд. Це просто не її роль. Бути дитиною актором – це важко, особливо коли в тебе аутизм і взагалі ти небінарна особистість. Стоп, вона серйозно з усім цим багажем приколів грала в спектаклях до цього? Я намагався розібратись, як Белла Рамзі потрапила в кіно, і окрім багатих батьків, які віддали її в театр, нічого про це немає. Роль у «Грі престолів» стала її золотим квитком на ейч бі о, але хто взагалі в керівництві міг подумати, що з Медж Мормонт буде вдала Еллі? Я не знаю, чим займається ця людина, але, здається, в ейч бі о її слово не останнє.
Я, на відміну від вас, маю справу переважно з видатними людьми, з людьми дуже яскравими. Просто так уже дуже давно формується коло моїх контактів.
Тож останнє, що в мене залишається, це та сама крихта невеликої віри, що все ж таки її батьки, напевно, мають бути якимись великими босами. Інакше, як взагалі вона потрапила на цю роль, в мене просто немає відповіді.
Їй богу. Белла Рамзі – це дар і прокляття серіалу. Бо якщо ти критикуєш її гру, то ти автоматично пі ді еф-файл і сексуалізуєш усе. Це просто ідеальний захист від будь-яких пред'яв. Просто встаньте в позу жертви. Проте цифри кажуть самі за себе. Фінал другого сезону подивилися менше чотирьох мільйонів глядачів, тоді як фінал першого вісім і два. Та й рейтинг серіалу лише просідав протягом другого сезону. Виключення серія флешбек з Педро Паскалем. Чи вивезуть автори ще два сезони цього всього і без головної зірки, ким Педро Паскаль і був, давайте не будемо брехати один одному. Ну, я вже якось сумніваюся. Єдине, чим захищаються ейч бі о та Ніл Дракман, у гри виросли продажі. Напевно, це найдорожча реклама відеоігор, яку я тільки бачив. Сподіваюсь, що більшість фанатів серіалу наверне обидві частини гри і подивиться серіал наново, бо він дійсно стоїть у програшній позиції. Персонажі стали дурнішими, масштабні бої стали божевільними, а інфіковані навіть не завжди у гримі. Як можна було зробити ще більш лівацьку в поганому сенсі гру, яка й без того була досить прогресивною, я не знаю. Але в авторів це якось вдалося. Єдине, на що я ще досі сподіваюся, так це те, що Ніл Дракман спеціально саботував серіал, аби його ігрова спадщина виглядала епічніше. Можливо так, а можливо він став ще більш лівим і тому ми отримали те, що отримали. А що ви думаєте про серіал? Напишіть у коментарі власні враження, бо пройшло вже нормально так часу з виходу другого сезону, а тому цей відик взагалі не встигає за трендами. Не забувайте, що в країні йде війна, тому донатьте перевіреним фондом та на збори своїх знайомих військових. Це надзвичайно важливо в наш час. Якщо ж ви багата людина, то можете підкинути гроші і мені. Я буду вам вкрай вдячний. Тож на цьому в мене все. Ще побачимося. Успіхів вам та наснаги!
Прощавайте, хлопці та дівчата. Доброї вам ночі, любі малята.